Маю огляд квартири, яка розташована всього в десяти хвилинах їзди від будинку офіцерів. Це квартира для молодої сім'ї або одиноких людей, які бажають проживати у власній квартирі ще й в новобуді. Ви тільки подумайте, як тяжко мамам з маленькими дітьми підійматися на верхні поверха на ліфті, особливо при відключенні світла. А вам цього не потрібно робити, бо квартира розташована на першому поверсі всередині будинку. Утеплена, не кутова, А Г В, загальна площа сорок п'ять метрів квадратних. Будинок цегляний, побудований у дві тисячі чотирнадцятому році. Попередні власники робили ремонт як для себе, але їм потрібно розширятися, тому й продають. Залишається вся вбудована мебель, холодильник, пральна машина. Квартира в гарному житловому стані. Заїжджай та живи. По локації це старе місто, провулок Костя Широцького. І ціна квартири п'ятдесят три тисячі п'ятсот доларів. Телефонуй та стань власником цієї квартири.